Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Що ви там? <laughs> Бачу, розстроїлися, що не прийняли, щоб то не так, що а, прийняли знову закон про мобілізацію і про військовий стан. Я оце хочу з вас спитати, ну чого ви такі в мене глупенькі, а? Чого ви такі в мене якісь наївні? Чого ви такі оце якісь, ну як діти маленькі? Ну що ви, ну, ну я вам розказував, я вам розказував уже не раз на прямих ефірах. Я писав про це в себе в Інстаграмі, я про це писав про це в себе в, б, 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 на Телеграм-каналі. Записуйтесь, під, а, і на цьому теж розказував, це на, на Тіктокі, ну скрізь, де можна, по, позареєструвався, всім розказую. Люди добрі, не ждіть кінця війни, не ждіть кінця мобілізації. Нас знищують, нас геноцидять по всім фронтам. Ви як оце, як, знаєте, як, ну, як дурненькі якісь, ну, вірили у е, Трамп прийде і порядок наведе. Ну, ну ви скажіть мені, ну ви інтересні. Ну що з вами не так? Ну чого ви такі, ну, ну, ну мені оце аж обідно, за вас як за себе. Ну, бо я теж колись такий дурачок був. Ну, це не, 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 не образа, це, ну, от чисто по-хорошому, знаєте, по-отцовськи, по-батьківськи. Ну, я ж теж колись вірив, що е, прийде е, б, б, Зеленський і будемо гарно жити. Я ж теж колись вірив, я вже старий дядя, підстаркуватий, прийде, давно колись вірив, що на Помаранчевому майдані прийде Ющенко і будемо гарно жити. Я вірив, що прийде новий мер у нас в місті і будемо гарно жити. Я потім вірив, потім я його зненавидів. Потім вірив, що прийде інший гарний мер і будемо гарно жити. Ну, ніколи ми не були гарними, а не, не жили ми гарно. Пойміть. Пойміть мене, любі мої друзі, любі українчики, любі підписчики, підпис, підписники. <laughs> Що, пойміть мене, пожалуйста, нас знищують, а нам їхня задача нас знищить, а наша задача вижить любими способами, хитрими і нехитрими. Як ви ждали, що, як ви ждали, що буде кінець військового стану, дев'ятого травня не підпишуть, ну ви смішні, ну я ж казав, ну, ну буде продовжений воєнний стан, ну я ж казав! Я казав, що буде продовжена мобілізація, ну я казав, ну це абсолютно не було ніяких факторів, а люди вірили різним Дубінським, Залупінським, ну кому ви вірите? Кому? Поцам і артист, артистам від влади. Ну що ви робите, люди добрі? Ну себе не жалійте, пожалійте мене! Я за вас переживаю, ночами не сплю. За вас думаю, українчики мої підписники, мої любимі. Що ви витворяєте? Хватить ждать військового стану, хватить ждать кінця мобілізації, тобто ждать кінця мобі... військового стану. Не буде, не скоро, не, бу... не, не ждіть. Ваша задача, любі друзі, як можна врятуватися? Я вам розказував і розказую. До мене звертаються люди, я їм допомагаю. Кому можу, кому не можу.
Допомагаю в основному кому. Тобто це не від мене залежить. Е, щоб, якщо ви попадетесь, або якщо ви десь е, щось, або ви щось десь. Розумієте, зараз все йде у нас в Україні. <coughs> двісті разів звиняюсь. За по електро, все йде через електронні реєстри. Якщо вас ловлять Т Ц К, або вас ловлять е, менти, мусора, лягаві, хто б вас не зловив і незаконно вас забрав туди і повіз на е, те, те, територіальний центр катувань, будь ласка, будь ласка, ви повинні загодя вийти з дії, вийти з хелсі, тому що це іноді работає, це часто работає. В мене це сработало два рази. У людей, які мені пишуть, у підписників українських, у них теж воно зработало. Люди мені пишуть і дякують, і кажуть, спасибо тобі, Женя. Жодного не було випадку, щоб мені написали, ах ти ж падлина, ах ти ж скотиняка, і я тобі повірив, а ти, а ти. Не було такого ні разу. Пожалуйста, коли вас привозять в Т Ц К, вас е, хочуть пробити по документам, або провести по В Л К, або вас навіть вас вилучать якийсь документ, або вас вилучать права, або вас вилучать, е, водійські маються на увазі, або ще якийсь документ, підтверджуючи вашу, вашу особу, е, або вас е, будуть бити. Представляєте, і таке може бути. І ви скажете, ладно, мене звать так-то і так-то, ім'я, прізвище. І вас поведуть на В Л К. Або ем, і вам, якщо ви вийшли з дії, вас не зможуть провести по В Л К, тому що вас нема в реєстрах, розумієте? Вас нема в реєстрах і все. І вам треба, вони вас ще може помуту, помотузять, може ні, може подержать, може і ні, смотря на кого нападете. Але вам треба не здатися, вистоять, показати свій характер, показати свої яєчка сталеві. І вони скажуть, ладно, йди вже, на тобі повістку. А там уже не важно, ви підпишете її чи не підпишете, навіть якщо ви не підпишете її, він сам черкне за це. Вам головне, ну, взяти або й не взяти можна навіть, і піти. Вам треба і піти. І все. Вам треба вистояти, вам треба вийти з дії, вам треба вийти з хелсі. Тому що це не гарантія, але це великий шанс на порятунок. Повірте мені, люди добрі. Люди добрі. Я вам кажу от, от всієї душі, бажаю вам щастя і здоров'я. Тому що я врятував скільки життів, коли мені е, люди пишуть, дякую, там, ти рятуєш життя, і дякую, там, або що врятував життя, що це дуже приємно. Це дуже, дуже-дуже приємно. Що бить, але ще мені також приємно, коли мені ви пишете, кажете, Женя, хочу придбати твої шаблони. Мої шаблони трошки коштують, зовсім небагато. Е, щоб вийти з дії з хелсі, е, написати це таке слово, сказав, самотужки. Самотужки, ну, в общем, самостоятельно. Е, ви мені даєте тисячу гривень, я вам присилаю шаблони, і ви самі сидите, сідаєте крячкою і пишете ті шаблони. Там, ну, на день писанини. Може, хто менше, хто більше, хто як пише.
Якщо вам впадло, лень, нема коли, ще якесь там щось своя, свій варіант, а, в мене є замовлення цього, цієї послуги під ключ. В мене є дві а, мої працівниці, не працівниці, помічниці, працівниці, <laughs> наложниці, <laughs> які вони напишуть вам все це за дві тисячі гривень. Ви пересилаєте дві тисячі гривень, е, і вони вам це пишуть. Вони від вашого імені пишуть, від вашого прізвища, імені, від вашого, з вашої, ну, вони свого дому відправляють, своєї адреси, але пишуть вашу адресу і все. Головне, щоб ви були в Україні. Якщо ви не в Україні, головне, щоб в Україні був родич, брат, кум, сват, друг, товариш, чуть не брат, не брат, куди можуть з Дії та з Хелсі прийти потім а, відповіді. Відповіді можуть бути різні. Можуть сказати, та, ми вас видалили. Можуть бути там, ми з Дії вас видалили, з Хелсі не видалили. Можуть тріпати нерви, можуть вас мовтузити ще довго і так далі і тому подібне. Ну, різні ситуації бувають, абсолютно різні. Тож вам треба е, просто звернутися до мене. Вам треба написати мені в Інстаграм, кома, або написати мені на електронну пошту, кома, або написати е, в Телеграм-канал мій, моя група. Е, просто в коментарях напишіть «Добрий день», або «Добрий ранок», «Добрий вечір», «Привіт», «Здрастя». Я з приводу шаблонів. І я вам напишу, а як ви хочете? Ви хочете самі написати шаблони за тисячу гривень? Чи ви хочете, щоб мої дівчата написали це за дві тисячі гривень? Отак. І ви скажете, я хочу так-то і так-то. Ми з вами домовимося. Я вже скільком людям поміг. І я, мені дуже приємно, що я цим людям поміг. І мені дуже приємно за обратну связь. Мені дуже приємно, коли людина присилає, от мені, да часто присилають і кажуть, Жень, спасибо тобі велике. Ну там, спасибо вам велике. Е, видалили. Поки присилають мені скрін письма, лист, листа. І показують, там все хорошо, видалили. Ми ваші дані видали, там, чи ваших даних не знайдено, там, чи ще щось, чи якась така ще така тема. І це дуже приємно. Приємно, приємно, приємно. І я дуже радію, і людина дуже радіє, і Україна радіє, що спасла ще свого одного українчика. А може і не радіє. Хрен ту Україну просиш, що вона радіє, що вона взагалі хоче. То унічтожить нас, то не унічтожить, то е, договорняк, то не договорняк. Ну, це я вже ганю, ладно. Фіг просиш. Але ваша задача написати мені і сказати: Жень, Женечка, дорогенький, поможи, поможи вийти з цих клятих структур, типа державних. До речі, вони державі взагалі не належать, вони десь там чи американцям, чи росіянцям, чи комусь там, чи єврейцям, але там українського тільки названня. В Дії, в цій, в Хелсі, це все сатанинська срань, яка вам вообще не надо, вообще, вообще вона вам не надо, виходьте оттуда, чортової матері. Дякую за увагу. Пишіть мені. А, внизу, в описі цього відео і перший прикріплений коментар, мої координати. Пишіть. І все буде добре. Дякую за увагу, за бумагу. Пока-пока.